Доброго ранку, любі дітки! Зараз на дворі пора року осінь, і вона дарує урожай не тільки людям, але й тваринки. Сьогодні я пропоную вам зліпити овочі для наших тваринок, які живуть на фермі, та пригостити їх. Для того, щоб зліпити наші овочі, нам потрібен пластилін червоний для помидорки, фіолетовий для бурячка, помаранчевий для морквинки та зелений для листочків наших овочів. Та вирізати от отакий кружочок для нашої тарілочки. Дощечка потрібна і стек для пластиліну. Почнемо працювати. Візьмемо спочатку помаранчевий, добре його розімнемо, щоб він був м'ягенький, і почнемо ліпити. Спочатку ми візьмемо пластилін, розімнемо його та скатаємо його в кульку. Коловими рухами, отак от, тримаючи дощечку, скатуємо спочатку кульку. Коли ми скатали кульку, надали їй рівної форми, будемо тепер катати взад і вперед, щоб надати нашої кульки видовженої форми, тому що морквинка у нас довгенька. Катаємо, доки в нас не вийде довгенька форма морквини. Ми розкатали довгеньку форму морквинки, але наша морквинка з однієї сторони гостренька, тому ми отак пальчиками з однієї сторони зробимо нашу моркву гострою, а з іншої загладимо і зробимо її кругленькою. Тепер візьмемо стек і на нашій морквинці отак зробимо зарубки стеком. В довільному напрямку зробили. Наші морквинки тепер зробимо листячко. Візьмемо зелений колір і трошки відірвемо. Поділимо ще раз на дві кульки і розкатаємо отак от довгеньку форму. Це буде один листочок. З однієї сторони ми держимо пальчиками, а з іншої сторони приплюснуємо, приплющимо і надамо форму листочка. Тепер держимо одним пальчиком край і намалюємо наші прожилки листочка. Отак лінію і з однієї сторони палички, і з іншої сторони палички. Один листочок є. Тепер інший. Розкатаємо в довгеньку форму З однієї сторони тримаємо, а з іншої сторони розплющуємо, щоб у нас вийшов листочок. Тепер тримаємо і малюємо наші прожилки листочка. Ось так. Тепер прикріплемо наші листочки до морквинки. Тримаємо морквинку і добре притискаємо один листочок та другий листочок. Морквинка готова, ставимо її на тарілочку. Тепер візьмемо фіолетовий для бурячка, розімнемо його теж добре і розкатаємо кульку. Бурячок у нас круглий, має форму кружочка, тому нам потрібно зробити кульку та з однієї сторони видовжити корінець бурячка. Ось так, гостренький. І бурячок у нас вже готовий. Залишилось зробити листочки. Відриваємо зелений колір і також робимо, як і для морквинки. Розкатуємо спочатку ось таку видовжену форму, тримаємо з однієї сторони ручками, а іншу розплющуємо. У бурячка трошки листячко ширше, тому розплющувати трошки більше треба, більш круглий листочок. Малюємо прожилки. Так, зробимо ще один листочок. Тримаємо і розплющуємо. І намалювали також прожилки листочка. Тепер прикріпимо до нашого бурячка. Тримаємо бурячок і добре притискаємо ось так, щоб вийшов гарний, з гарним листячком. Бурячок наш готовий і залишилось нам зробити помидор. Помидор у нас має форму теж кружочка, тому розкатуємо кульку коловими рухами, тримаємо дощечку і розкатуємо. Все, помідор готовий. Залишилось нам листочки прикріпити. У помідора немає листочка, а є ось такий маленький хвостик. Прикріпили хвостик до помидори, і помидорка готова. Ось ми зробили гостинці для тваринок, які живуть на фермі. Ось такі гарні вийшли. Тепер можна їхати і пригощати наших тваринок. До зустрічі, любі діти! Чекаю ваших робіт!